Сідайте, будь ласка. Сьогодні особливий день, ми будемо згадувати страждання Ісуса Христа і тема проповіді, на яку я сьогодні хочу з вами порозважати, назвав її «Шлях на Голгофу». Насправді, це дуже неймовірний етап життя Ісуса, і йому було неймовірно важко. Текст, який ми будемо читати, записаний в Євангелія від Луки, двадцять третій розділ з двадцять шостого вірша. Ми читаємо. Прочитаємо уривок до тридцять першого вірша будемо читати. А як його повели, то схопили якогось Симона із Кірінеї, що з поля вертався, і поклали на нього хреста, щоб він ніс за Ісусом. А за ним ішов натовп великий людей і жінок, які плакали та голосили за ним. Ісус обернувся до них та й промовив: «Дочки Єрусалимські, не ридайте за мною, за собою ридайте за дітьми своїми. Бо ось настають, бо ось дні настають, коли скажуть: блаженні неплідні та утроби, які не родили, і груди, що не годували. Тоді стануть казати горам: поспадайте на нас, а узгір'ям покрийте нас. Бо коли таке роблять зеленому дереву, то що буде сухому?» Е, треба сказати, що перед тим, як відбулося, да, ця, е, шлях на Голгофу, Ісус пройшов дуже е, пекельні випробування. Найперше те, що було, це Він пройшов страждання в Гефсиманії. В Гефсиманії Він молився в смертельній тривозі, і його піт був немов як кров. Тиск був неймовірний, на кону стояла висока ціна. Де є велика перемога, треба платити високу ціну. Потім ми читаємо, було схоплення Ісуса. Потім ми бачимо, Петро відрікається від Ісуса, знущання над Ісусом, суд перед Синедріоном, Ісус у Пілата, потім Ірод, потім знову Пілат, бичування, і от цей шлях нарешті.
Взагалі, якщо ми а, можемо про це говорити, якщо ми можемо уявити, як це все приблизно було, засудженого виводили, по периметру стояли римські вояки, засуджений повинен був нести свій хрест до місця, там, де його повинні були розіп'яти. Попереду йшов вояк, який ніс таблицю з надписом провини, щоб усі бачили, за що, яка вина. І це була страшна картина, тому що на Ісусі не було живого місця. І він пережив бичування, і це тридцять дев'ять ударів батогом, на кінці якого був залізний трикутник. Він буквально виривав шкіру, тобто тіло Ісуса, воно було окровавлене, він ледве йшов. В Євангелії від Івана, дев'ятнадцятому розділі, ми бачимо, що спочатку він сам ніс хрест. Він сам ніс хрест. Такий нелегкий шлях на Голгофу, і це кара за наші гріхи. І от далі, як його повели, то схопили якогось Симона. Ми бачимо, якийсь Симон. Випадкова зустріч з Ісусом, яка змінила повністю життя цього чоловіка і не тільки його. На той час Палестина була в окупації, і кожен громадянин міг опинитися на службі у римлян. Досить було списом торкнутися до плеча, ніхто не міг суперечити цьому, не міг суперечити і Симон. І от тут ми бачимо в Луки написано, він повертався з поля. Людина йшла собі з поля додому, да, і вояки схопили його і поклали на нього хрест, який був в крові, і він повинен був нести його за Ісусом. І тут між рядками ми можемо спробувати уявити, як себе відчував цей чоловік. Знаєте, він не очікував того, ну, такого. Він, коли він йшов і, і, і він це бачив, якийсь натовп людей, римські вояки, хрест, якийсь злочинець, і тут він то опиняється поруч з цим чоловіком, і він повинен був нести хрест, який був весь в крові. Що він відчував? Він, напевно, відчував якусь злість, несправедливість. Чому тут я? Нащо це мені? Це е, вояки в цьому винні, цей е, чоловік, що хто він такий? Чому я, ну, поруч з ним? Знаєте, Симон йшов своєю власною дорогою, але то опинився в ситуації, коли все в його житті змінилося. І тепер він йшов на Голгофу. Спочатку він ненавидів злочинця, за якого був, за якого повинен був нести окривавленого хреста. Але з кожним кроком, коли він вдивлявся в Ісуса, гнів проходив. Він захоплював, він почав захоплюватися цим чоловіком, його силою. Він щось побачив в Ісусі, щось неймовірне. І він зрозумів, що це не той, хто всі думають, да, що це злочинець, це хтось інший, це Господь. І Євангеліє від Марка п'ятнадцять двадцять один, Марк пише, що це був батько Олександра та Руфа. Марк писав свою Євангеліє для церкви в Римі. В посланні до римлян, шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш, ми бачимо Руфа. Це був син того Симона. І тут така фраза написана: «вибраний в Господі». Ми бачимо одна зустріч з Ісусом Христом шляхом на Голгофу повністю змінила життя цього Симона, але не тільки його, але й всієї його сім'ї. Від злоби до віри один крок. Те, що Симон, Симон вважав для себе позором, стало для нього честю. Далі ми бачимо, а за ним ішов натовп великий людей, жінок, які плакали та голосили за ним. Знаєте, шлях Ісуса на Голгофу – це переможні кроки царя до тріумфу. Ісус бачив перемогу, своє воскресіння, і Він йшов попри все. Він бачив ціль – викуплення людей, спасіння людей, які увірують в Нього. Смерть і воскресіння Ісуса – це набуття вічного життя для нас, для тих, хто вірує та сповідує. Ісус казав тоді і сьогодні, що ми повинні сокрушатися і ридати, коли ми бачимо розп'ятого Ісуса, бо це все те, що наші гріхи з Ним зробили. Багато людей оплакували Ісуса, і це були люди, можливо, які були, е, любили Його, да, це були родичі, можливо, да, але хтось плакав із-за того, що більше не буде хліба на даром, да, більше не буде зцілень. Ісус бачив тоді і сьогодні кожну сльозу, але ті, хто тоді плакали за Ісусом, вони ніколи, можливо, так і не любили Його. І сьогодні є такі люди, які оплакують Ісуса, але так і не наважуються прийняти Його. І Він каже, Ісус обернувся до них та й промовив: «Дочки Єрусалимські, не ридайте за мною, за собою ридайте і за дітьми своїми». Знаєте, Єрусалим був розрушений. Можливо, хтось втратив життя, дітей. Все було спалено римлянами. І Ісус каже, бо ось настають дні, коли скажуть: блаженні неплідні та утроби, які не родили, груди, що не годували. Тобто, уявіть собі, насправді, жінка мріє про те, щоб у неї була дитина. А тут Ісус каже, щасливі будуть ті, у кого не будуть дітей. Ісус каже, що е, тоді стануть е, казати горам, поспадайте на нас. Тобто, я хочу вмерти, да, будуть казати люди. Я не хочу жити такий, ну, такий час. І, і цей час е, прийшов. І знаєте, нам потрібно сокрушатися і плакати за наші гріхи і гріхи наших дітей. Роблячи гріх, ми закликаємо нещастя на себе, коли ми відкидаємо Божу любов, Його милість, благодать, Його жертву. Єрусалим відкинув це і був знищений. Сьогодні Бог закликає усіх примиритися з Ним через Ісуса Христа, бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Знаєте, є одна ілюстрація, яка показує насправді, як це виглядає. Івана три тридцять шість.
На, написано такі речі: хто вірує в Сина, той має життя. Той має життя. Вічне життя. Сьогодні Бог хоче спасти людей, і Він для цього вже все зробив. Все, що треба люд-, людині увірувати в Ісуса Христа, прийняти Ісуса Христа, сповідувати Його. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить. Без Бога немає аб-, абсолютно ніякого життя. І більш того, гнів Божий на нім перебуває. Тобто, уявіть собі, що ви йдете на, над, над вами е, сокира, велика сокира, і вона на тоненькій ниточці, і ось-ось вона може впасти. Оце те, що тут сказано, гнів Божий на нім пробуває. Тому, дякуючи Богу за те, що е, такий шлях Ісус зробив заради того, щоб сьогодні, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав вічне життя. Ми бачимо, що одна зустріч з Ісусом може змінити не тільки ваше життя, наше життя, але й життя наших дітей. І далі ми бачимо ще те, що не всі, коли бачать розіп'ятого Ісуса, бачать в ньому, що це саме мій гріх це зробив. Мої гріхи таке вчинили з ним. І от уявіть собі, тридцять перший вірш. І Ісус каже, бо коли таке, таке, як на фото, можеш, Вася, можеш показати фото? Ісус каже, бо коли таке роблять зеленому дереву, то що буде сухому дереву? Уявіть собі, що Бог зробить з грішником, який не прийме Ісуса в своє серце, який не прийме милість Божу, жертву Божу яку. Неймовірно. Тому давайте будемо сокрушатися, дійсно, що ми не досконалі люди. Будемо дякувати Богу за те, що Він нас спас. Давайте ми встанемо, помолимося. Давайте по два, по три людини станемо.